За милість Твою, мій Господь, я подякувать хочу за те, що життя Ти моє аж донині зберіг. Уранці прокинувшись, тихо молитву шепочу, вклоняюся низько, мій Бог, до Твоїх святих ніг. У всесвіті цілім я просто маленька піщинка, а ти такий дивний, величний, могутній творець. До мене б і діла не мав ти. Та кожну хвилинку турботу твою відчуваю, Небесний Отець. Чи я б тут жила ще, якби не твоя свята ласка? Чи я б споглядала прекрасні красоти землі? Без тебе в земному бою ждала б мене поразка. Без тебе з'явитись в цей світ не могла б взагалі. По милості, Боже, Твоїй я жива і здорова. У мене є гарна сім'я і затишне житло. А хтось у країні моїй все це втратив раптово. А когось давно вже немає, немов і не було. За хліб на столі, за прозору джерельну водицю, за їжу смачну тобі вдячність приношу щораз. Простяг ти над нами свою всемогутню правицю. В спокої лягаю й встаю, з дня у день, по цей час. Ти любиш мене і піклуєшся ніжно про мене, зціляєш недуги і з очей утираєш сльозу. Як добре, що я тебе знаю, і мить та блажена, коли ти у серці моїм поселився, Ісус. То щастя велике твоєю дитиною бути. Ти вибрав мене серед інших. Спасибі, мій Бог. Без тебе порожнє життя. Хай збагнуть усі люди, що ти сенс буття і наш захист дні горя й тривог. Велике твоє милосердя і ласка над нами. Воно обновляється кожного ранку до нас, хоч ми й недостойні, бо часто своїми гріхами лиш смутку тобі завдаємо, жалю і образ. А ти все прощаєш, бо любиш любов'ю святою і знаєш по імені кожного і ним дорожиш. Хоч ми є ніхто і ніщо, Отче, перед тобою. Ти милуєш нас і завжди нам на поміч спішиш.
Хвала Тобі, слава за блага Твої нескінченні, за кожен мій прожитий день, за спасіння й любов, за миті єднання в молитві цій благословенні. Я дякую, Боже, твердине моя й мій покров.